Святкували усім світом. На Замковій площі у Варшаві організували акцію до Дня Незалежності. Сотні українців та поляків об'єднались, щоб нагадати про повномасштабну війну і вимагати визнати Росію державою-терористкою. Підтримав наш народ, зокрема, і мер Варшави Рафал Тшасковський. А українці дякували Польщі за прихисток та спільну боротьбу за нашу незалежність.
Звичайно, що хлопцями, які нас, дівчатами, які нас обороняють. Напевно, у багатьох є близькі люди, які зараз на фронті. І пишаюся насправді всією Україною. Ви найкращі.
Пишаюся, що ми українці по всьому світу, і ми всі, всі серцем там, ми всі пишаємось нашим З С У, молимось за наших українців.
Я пишаюсь кожним українцем, кожною українкою, незламністю нашого духу, нашою витримкою, нашою щирістю і добротою.